Микола Бажан, уривок із вірша "Гофманова ніч". Кладу на плечі ніч кипучу, як хрест ганьби, як чорний слуп. І труп, свій власний бідний труп, мов некрофіл, ґвалтую, мучу. В ганьбі, огиді, шалі й трясці наказую я привидам словам. Із прірв свідомості, з найглибших людських ям ви павуками тихими вилазьте. Мов павуки, пухкі й ослизлі, у тільці несучи отрут скупий пухир.
Ай-яй-яй, казала Бажена, Славко їй або
Повзіть з шпарин проламаної мислі, щоб я, поет, святоха і блюзнір, поклав вас трупами на зляканий папір.
Коли поїхати на ранку банки забрати і все добре.
Щоб череп репнув і звідти, з чорних дір, потворні мрії вистромляли з сальця. Тоді перо, як крик, накидується в пальцях на плеканий, заплаканий папір.
А він більше не послухає.
Так хорони ж скрипучий манускрипте пекучу порохню з сандалів сатани. Брати, вина, вина мені насипте.